Всім привіт! Сьогодні в огляді австрійський індієць. Сьогодні в огляді індійський австрієць. Сьогодні в огляді молодший брат K T M двісті Duke Bajaj N S двісті. K T M на мінімалках – пряме віддзеркалення західного бренду через призму східного виробника. Ці бренди поєднує багаторічна історія і бажання домінувати на ринку мотоциклів, закриваючи при цьому максимально можливу кількість сегментів та цінових рамок. Пульсар існує на ринку України починаючи з тринадцятого року. За цей час були деякі покращення та рестайли, але нічого суттєвого до цього моменту. В минулому відео я розповідав, чому крига почала рухатися та Bajaj випустили оновлення ен еска. В двох словах, в цьому році K T M, принаймні на зараз, припинили випуск двісті Duke. Таким чином дали зелене світло для Bajaj, щоб оновити свій ен ес двісті. Порівняння між двома новими модифікаціями ен ес двісті я зроблю, коли нова модель, е, буде доступна в Україні. Не факт, що це буде в поточному році, а зараз зробимо огляд моделі, яка вже є в наявності. І так, дизайн Bajaj ен ес двісті – це втілення агресивності і спортивного характеру мускулистого вуличного бійця. Це цитата з брошури виробника. Але ми з вами не в Боллівуді і чудово розуміємо, що це типовий street naked bike з сучасним дизайном та дійсно видатними технічними характеристиками в своєму класі. Невеликий, легкий та зручний мотоцикл на кожен день підійде для кожного і кожної, у кого немає амбіцій ганяти двісті плюс, але є необхідність швидко та просто пересуватися по місту. Під капотом одноциліндровий двигун з потужністю двадцять чотири з половиною кінські сили. Цього цілком достатньо для утримання швидкості потоку. Габарити мотоцикла дозволяють легко маневрувати в щільному потоці, а дев'ятнадцять ньютон крутного моменту першим їхати зі світлофору. Тут запатентована технологія з трьома свічками запалення та механічна ка пе пе шістю передачами. До речі, мінімальна витрата пального на цьому мотоциклі може складати всього два з половиною літри, але це може бути не дуже весело так пересуватися. Підвіска та жорстка рама забезпечує стабільність цього мотоциклу на високих швидкостях та маневровість в поворотах. Позаду у нас стоїть моноамортизатор Nitrox, а спереду перевернута вилка. І, до речі, це перше оновлення у Pulsar двадцять четвертого року, бо більше десятиліття сюди встановлювали звичайну телескопічну вилку. Не скажу, що стара вилка була поганою, вона виконувала свою роботу починаючи з першого дня, як мотоцикл почав сходити з конвеєру, але тепер з новою вилочкою ви отримаєте і нові враження від керування. Наступне оновлення у ен ес двісті – це гальмівна система. Bajaj замінили супорти ByBre на Grimeca, італійського виробника фірми Endurance, тієї, що постачає для Bajaj підвіски. До речі, у виробника Endurance багато компонентів каталогу, а серед клієнтів світові бренди виробників мотоциклів та автомобілів, тож нові якісні гальма – ще один плюс до ефективності та безпеки. Спереду у нас фара з лампочкою Едісона, а позаду гарний розділений стоп під хвостом.
Вказівники поворотів також не діодні і також не змінювались впродовж десятиліття. Посадка пряма і комфортна, з моїм зростом метр сімдесят два. До речі, я поміряв свій зріст, і за останні десять років він, на жаль, знизився на два сантиметри. Але менше з тим, сидіти мені комфортно, я обома ногами дістаю до землі або однією ногою повністю. Посадка пряма, з прямою спиною, що допоможе вам в далеких, скажімо так, мандрівках. Сидіння комфортне, як у пасажира, так і у пілота. Пасажира достатньо непогане місце, бувало набагато гірше у мотоциклів. Тут, в принципі, скажімо так, пасажир-френдлі місце, тож ваш другий номер не буде ображений за те, що ви його катаєте і не даєте керувати своїм мотоциклом. Органи керування стандартні, все на своєму місці. Тут, в принципі, немає про що говорити, за виключенням того, що у нас тут кліпони замість традиційного руля. Ну, тут таке напівкліпони, скажімо так, бо посадка все ж звичайна стрітова, як у типового стрітового мотоциклу. Кліпони на демпферах, що знову ж таки знижує трошки вібрацію від двигуна і додає в комфортне керування. Приборна панель також не змінювалася протягом десяти років, принаймні у цій комплектації ен ес двісті, але в наступній там уже трошки інакше. Вагу мотоцикла виробник не наводить, але каже, що вона знизилася на півтора кілограми у порівнянні з попередніми версіями. В цілому мотоцикл відчувається легким, можна сказати, як велосипед, і навіть тендітна дівчина з ним без проблем впорається. Місткість бака приблизно дванадцять літрів, цього вистачить на триста кілометрів, якщо їхати в максимально агресивному режимі, або приблизно на чотириста кілометрів, якщо пересуватися, ну, спокійно або в стандартному режимі, скажімо так. І це одна з двох комплектацій Pulsar ен ес двісті. Інша з більшими доопрацюваннями та більшою ціною, я вам покажу, якщо і коли вона з'явиться у нас на ринку. До слова, за десятиліття існування цієї моделі на нашому ринку ми знаємо вже всі її недоліки та переваги, вміємо обслуговувати та маємо величезний склад запасних частин. Це вже не кажучи про велике сформоване ком'юніті серед власників та прихильників бренду. На сьогодні це все. Якщо у вас є коментарі або запитання, залишайте їх під відео. Дякую за перегляд, бережіть себе та своїх близьких і побачимося в нових відео. Па-па!